Для мистецького Хмельницького листопад проходить під знаком Людмили Мазур, відомої художниці, майстрині витинанки. Її роботи знає світ. Народилася мисткиня третього листопада, а в кінці листопада щорічно відбувається традиційний конкурс на отримання премії імені Людмили Мазур. Нагороджують нею талановитих дітей. Про відому родину Мазурів поговоримо із донькою Оксаною Мазур. Вітаю, пані Оксано.
Вітаю вас.
Розпочнемо з вашої матері. Розкажіть, якою ви її пам'ятаєте, поділіться найяскравішими згадками.
Ну, <clears throat> матір – це такий згусток енергії, це неймовірний концентрат ідей і наснаги. Е, ще батьки жартували, що невеликий зріст, він провокує такий дуже сильний темперамент. І ось матір, вона була дуже енергійною, дуже цілеспрямованою і при цьому залишалась дуже люблячою і дуже творчою людиною. А які найяскравіші спогади? Ну, в принципі, якось виокремити якийсь один яскравий – це дуже важко, тому що м- все життя і це творчість. І я росла в майстерні, по суті, тому що у художників немає розмежування між побутом і між роботою. Це не те, що там з дев'ятої до шостої відпрацювали і все. Це цілодобово, цілотижнево і пожиттєво, <laughs> можна так сказати. Ось. І вона могла комбінувати, поєднувати оці от е, побутові питання, які не сприяють творчості, е, і свою роботу. Це фантастично.
А щодо творчості Людмили Мазур, вона була засновницею станкового витинання. Що це за техніка, в чому її особливості? Можливо, є якісь роботи, які вам найбільше подобаються?
Знаєте, сказати, що це просто витинання, то є дуже обмежений термін. Вона худож... чудовий художник графік.
Це е, матеріал, який їй дозволив швидко творити свої роботи. От я казала, що в неї такий дуже потужний темперамент, і художник, коли обирає собі матеріал, він обирає собі певну мову. То є мова акварелі, тікучої, такої дуже пластичної, дуже спонтанної, яка сама диктує певні образи і певну форму. Для матері це не підходило. Вона творила локальними плямами. Якщо ми подивимось на всі її роботи, це дуже чіткі силуети, це дуже чіткі лінії, дуже виразні кольорові поєднання, кольорові плями. І для того, щоб швидко це робити, тому що вона не любила витрачати час на зафарбовування площин. І її дратувало якісь випадковості. А папір давав змогу одразу локально класти колір, одразу локально класти ці силуети. І вона витинала, комбінувала і робила абсолютно унікальні графічні речі. Тобто, взявши за основу ніби традиційне мистецтво, витинання з паперу, вона його змогла трансформувати в окрему графічну техніку. І це було відкриття. Насправді, всі говорять про мистецтво як про якийсь декор, як про якусь там уяву художника, от щось там при-, придумав собі і зробив. Насправді, мистецтво – це є наука. І у батьків, хоча це не озвучувалося, так, але це був науковий підхід. Це була надзвичайно сильна аналітика. Чому виникла взагалі витинанка? Звідки вона взялась? Коли батьки повернулись, ну, матір повернулася в Хмельницький, батько сюди переїхав, викладали в художній школі. Працювали творчі як художники, постало питання, а хто ти є? А який є шлях до себе? І досліджуючи народну творчість, тому що вони створювали програми для художньої школи і завдання для художньої школи. Одна з них була витинанка, як вправа для дітей з декоративного мистецтва. Але вони заглиблювалися в народну творчість, тому що зараз ми говоримо про питання самоідентифікації. І ми говоримо, ми не росіяни, ми не, от ми не, ми, ми себе протиставляємо. Вони все життя шукали, а хто ми? І Питання самовизначення, питання звернення до е, своїх коренів для них було дуже актуально навіть тоді, коли всі малювали Ленінів. Тобто вони отримали академічну освіту, вони могли собі прекрасно писати салонні пейзажі і портрети вождів і заробляти кошти. Натомість вони абсолютно відмовились від того. З них насміхалися колеги, що, що ти таке робиш, що ти якісь папірці ріжеш там, чи якийсь баб малюєш. Ну, це було абсолютно всупереч тодішнім трендам. Та. Але вони шукали себе. І, натрапивши на ось цю от форму витинання, вони почали її досліджувати. Але е, крім витинанки, це було колосальне дослідження інших видів народного мистецтва і намагання отримати інформацію про е, мистецтво за кордоном. Тому що тоді все було закрито. Зараз ми відкриваємо в телефоні сторінку і можемо бачити, що робиться в Америці, що в Англії, будь-яка країна, все доступно, навала інформації така, що її важко перетравити. На той час це був шалений дефіцит, заборони, і вони виписували журнали з Чехословаччини, вони виписували якісь румунські журнали, де на першій сторінці був Чаушеску, а далі можна було знайти щось цікаве <laughs> про сучасне мистецтво. І не намагаючись створити щось сучасне чи те, що сподобається, вони творили те, що відповідає особисто їм. Аналізували ритміку, аналізували кольор, колір, пластику традиційного мистецтва. І таким чином вони, це сходинка за сходинкою, це шалена щоденна праця, вони викристалізовували цю стилістику і винаходили своє власне бачення мистецтва.
А от е, мама ваша застосовувала подільську витинанку. Яка вона подільська витинанка? В чому її особливості?
Батьки досліджували Поділля, його колористику в веретах, в вишивках, в витинанках, знову ж таки. Ну, витинанка має свої особливості, тому що який папір був, з такого і витинали. Не було тут кольорового паперу. Це вже потім, пізніше він з'явився. А витинали перші витинанки люди з білого паперу. І що цікаво, як в орнаменті працює і сам орнамент, і паузи між елементами, так як музика.
Угу.
Є звук, є пауза, і то творить певну мелодику. Так само і в витинанці є е, класичній, та, є е, папір і є отвір.
І ото поєднання, воно створює певний образ. І перші материні витинанки – це були е, відтворення, були, було використання мотивів Поділля. Це були такі абсолютно невеличкі вправи. Подільська орнаментика, вона дуже витончена, вона дуже така стримана. І кольорово, взагалі, і що вишивка, що розписи, вони дуже такі делікатні і дуже стримані. Якщо там беремо Карпати, там дуже насичені такі геометричні орнаменти, які наповнені купою дрібних деталей. Ні, подільський більш простий. Подільський, часто хати розписувались, це чорний, охри, ну, глини ті, які можна було знайти в побуті, буряк. І на подільських хатах теж розписували їх буряком, <laughs> соком буряка.
Знаю, що ще моя прабабуся вирізала якось буряк і отак до білого вапна прикладала і такі робила теж узори.
І від штампи такі. Так. А на Дністрі, це теж Ліна Петрівна, коли досліджувала Дністер, то дуже цікавий випадок був, що хата всередині, одна стіна, значить, пофарбована буряковим соком повністю, надзвичайно яскраво.
Ого.
І коли е, сонце потрапляє через вікно, яке виходить на захід, то вся кімната світиться таким ніжним, рожевим, теплим світлом.
А от повернемося до витинанки. Витинанки Людмили Мазур – це не просто візерунок, це якийсь зміст. Вона завжди такі цікаві ці роботи, їх можна, якась ідея захована. От про такі найцікавіші, на ваш погляд, можете кілька згадати, можливо, навіть показати, у вас є каталог.
Так, е, ну, якщо ми подивимося взагалі на творчість Людмили Мазур, то можна прослідкувати оцю тяглість розвитку. Від більш класичних форм і витинанок, і мотиви, які були, це вона надихалася літературою. Вона дуже любила Лесю Українку. Читала її твори, і є серія витинанок, яка присвячена саме творам Лесі Українки. І якщо от взяти перші зразочки, поєднання трьох кольорів – це локальна палітра. Червоне, чорне, біле. Ось.
Це «Чорна хмара», робота про що?
О, Чорна хмара – це така трагічна робота. Там це птаха, яка забрала душу. В тій чорній хмарі всередині в ній лежить жіноча фігурка, і вона кудись далеко відходить, напевно. І всередині в голові там птах теж такий, він не дуже добрий, вона дуже тривожна. Е, які мотиви ще були? Ну, література, е, розмови. Батьки згуртували навколо себе таку когорту митців. Це Павло Гірник, який товаришував і постійно приходив спілкуватися. Це Броніслав Грищук, чудовий прозаїк Хмельницький, Олександр Солонцьов, така, такий гурт, Дудар Олександр, музикант. І це було постійно якийсь обмін творчими ідеями. І ось одна робота, вона виникла саме з таких розмов. Колись батько з Павлом Миколайовичем сиділи, спілкувалися, і хто може з'їсти писанку? Люда, хто може з'їсти писанку? Свиня. <laughs> І є в неї робота, коли така тварина, якась, ну, не, не буквально свиня, <clears throat> але тварина, яка десь її нагадує, такі свинособаки та зараз.
Угу.
Вона пожирає писанки. Можна було сказати, там, нелюд, москаль, там, <laughs> ще хтось.
Уособлення негативний такий персонаж.
Ось, та. Але от, от тут не можу зараз знайти.
Можна навіть і до теперішніх умов, як зараз українське з'їдають, також асоціювати.
Так, руйнування. Абсолютна асоціація, вона абсолютно унікальна. Потім вона відійшла від таких фігуративних мотивів. Потім вона звернулася більше до абстрактної графіки. Тут ще як, є обмеження в матеріалі. От папір, він визначає тобі палітру. Ти не можеш його замішати певний колір. І це вже локальні якісь кольори. І при Радянському Союзі він був досить такий тьмяний. Ну, який був, та, такий використовували. Потім, коли мій брат навчався в академії, їм дали якусь гуманітарну допомогу з Англії. Там були величезні листи, як величезні. Десь як пів ватмана. Ну, на той, на те розуміння для нас це були великі листи кольорового картону з дуже чистого, гарного кольору. Він їх подарував матері, і в неї з'явилася ціла серія абсолютно нових творів. Таких більш філософських, більш абстрактних.
нов, якби новий етап творчості розпочався.
Матеріал надихнув. А для витинанки можна використовувати тільки папір чи якісь інші матеріали також застосовують?
Ну, немає проблеми зараз з різними матеріалами. Є ідея, і ця ідея вже для своєї реалізації вибирає форму і вибирає матеріал. Зараз розвиток технологій, він дозволяє витинати, так, можна з металу, можна з пластиків. Можна цю витинанку вже робити не просто площинною, а об'ємною. Якщо цей лист, цю площину ми вигинаємо в якусь форму, це вже створюється новий вид мистецтва. Її витинанки Людмили Мазур, вони дуже монументальні. Це невеликі аркуші паперу, але за своєю формою їх можна робити величезними графіті, і вони будуть утримувати площину. Тому що сама їхня форма, поєднання цих силуетів, воно є монументальне, воно будь-який розмір витримує, що марки невеличкої, що величезного простору.
А як вам те, що витинанку вашої матері, в стилі витинанок вашої матері, зробили навіть декорації для однієї з вистав нашого обласного театру? Це вас вразило? Чи ви знали про те, якось співпрацювали з цим?
Я, на жаль, не знала і не бачила цієї вистави.
<laughs>
Дуже сподіваюсь подивитися.
Там, до речі, здається, і дерево життя, про яке ви згадували, воно, здається, його і вирізали.
Та?
Біле таке красиві, ці такі декорації білі, дуже цікаво.
А яка то вистава була?
Здається, що «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці».
Обов'язково схожу подивлюсь, це цікаво.
Цікаво було. Ну і, напевно, що любов до витинання мама вам прищепила, так? Ви також займаєтеся цією технікою? Чи досліджуєте якісь нові, можливо, грані і щось своє додаєте туди в витинанку?
Ну, я взагалі займаюся графікою. І витинанка – це один з таких е, моїх експериментів, який, напевно, вдався. Е, в мене інші витинанки за формою. Е, мені було цікаво з обмеженими теж можливостями, тобто лист паперу, от він визначає тобі поле роботи. Так? Але е, відмовившись від кольору, я експериментувала лише там з прорізуванням паперу, з цим проникненням просторів. Простір паперу, в який проникає простір середовища, в якому знаходиться. І це фактури, це лінії.
І в мене вони монохромні, то лише з білого листа, досить великого розміру. Трошки інша мова, але ну, це цікаво.
А де вони зберігаються, ваші витинанки і витинанки мамині? Чи це музеї, може якісь культурні осередки десь вони є в приватних колекціях?
Матері витинанки є в Хмельницькому художньому музеї, дуже гарна колекція. Є наша сімейна колекція. Також, здається, в Чернівецькому музеї є кілька робіт в приватних колекціях. Ну, їх не, не так багато. Я дуже сподіваюся, що коли завершимо роботу над музеєм історії міста, там буде представлено з нашої родинної колекції досить багато робіт.
Було б добре. А ви зараз над чим працюєте? Якісь творчі ідеї реалізовуєте, чи, можливо, такий час, що зараз все відклали на пізніше?
Е, ні, я працюю творчо. Я працюю. Ну, зараз не працюю з витинанкою, бо була, були трохи проблеми з доставкою паперу. Е, я займаюся зараз серією графічних творів, які на тему війни. Ну, те, що тобі болить, те, що ти відчуваєш, те воно і виливається в творчість.
Не можемо більше зосередитися на вашому батькові, народному художнику України Миколі Мазурі. Е, вже знаємо про його відомі роботи, а можливо, щось було таке, що він не встиг реалізувати за життя. Якісь е, чи проекти, які він готував, можливо, щось залишилося в майстерні.
Проєктів було дуже багато. Дуже шкода, що багато з них не було реалізовано. Деякі зараз планувалися до реалізації, але через війну то загальмувалося все. Це курган Хмельницький. Ось це за його ескізами мав бути. А ще було, були дуже цікаві проекти для міста з невеликої скульптури. Є в нас алея від пам'ятника Тарасу Шевченку до літературного музею. І в нього було кілька ідей. Це персонажі з, персонажі з творів подільських авторів. Наприклад, Сажотрус Броніслава Грищука, який чисте димарі, але це образ людини, яка чистить людські душі. Від сажі, від копоті. Пегаси, коники, як символи поетів, і різні, там, які іграшки вони, там, більш натуральні. Різні образи літераторів і їхніх героїв.
Це, напевно, було б цікава така мистецька алея. Був надзвичайно цікавий проєкт по шлюзам на Дніпрі. Коли батько плив з Канева до Нової Каховки, звід, де він провів дитинство, ось, то на пароплаві це проходить шлюзування. Тобто за руслом Дніпра спускаєшся кожен раз нижче, нижче, нижче. Ось. І це ти знаходишся от в цьому приміщенні шлюзу там годину, півгодини, доки вода опуститься. І виникла в нього така ідея на стінах шлюзу зробити рельєфи, які би відображали історію України. Від найдавніших часів, там, від Трипілля, від Скіфії, і до Козаччини, і далі. І ось уявляєте собі, ви опускаєтеся на кораблі, і з-під води, яка бурлить в той час, виринають там козаки на чайках, там, в водорослях, в раковинах. Вони підіймаються з цих глибин історії і постають перед твоїми очима. І навпаки, коли ти йдеш до гори, вода це все закриває, і поступово вони зникають. І ти переходиш там на новий рівень історії. Ну, це така от, такий дуже глобальний проєкт. Ну, якби це було реалізовано, я думаю, це був би такий мегатуристичний об'єкт для України.
Всім би було цікаво. Вже згадували про вашого брата Богдана, так? Де він зараз і чим займається? Він народний художник України, також лауреат Шевченківської премії. Над чим зараз працює і які його творчі нові досягнення, ідеї?
Богдан працює в Києві. Він не виїжджав зі столиці. Ось. Він викладає в Академії мистецтв на кафедрі скульптури. Були в нього теж декілька цікавих проєктів, які, на жаль, призупинено. Є ідеї, над якими він працює, над ескізами, бо це, це постійна творчість. Постійні ескізи, постійні роздуми. Можливо, щось з того буде реалізовано. Ось міг бути пам'ятник в Хмельницькому прикордонникам, але також не склалося. З певних причин, <laughs> на жаль.
А якщо говорити про вашу родину, ви всі пов'язані мистецтвом, ви досліджували українські традиції мистецькі, зокрема, можливо, маєте якісь такі сімейні традиції чи реліквії, які бережете, ще від батьків, можливо, навіть від дідусів, бабусів.
У нас чудова бібліотека. Тому що батьки все життя, ну і ми далі за традицією <laughs> вже так, купували книжки. Можливо, можна відмовити собі в якихось там побутових речах, в одязі, але книжка, гарне, гарне видання, це інформація, це роздуми, це те, що потрібно для твого розвитку і для твоєї роботи. Батьки збирали колекцію кераміки подільської. Ну, як траплялося, люди не цінують своє. <laughs> Їх ці тарілки, ці миски просто викидали. Вони збирали, чистили. І частина з них була передана в краєзнавчий музей Хмельницького, частина зберігається в нас.
Добре, дякую вам за цікаву розмову. Бажаю нових творчих ідей, їх е, швидкої реалізації, щоб закінчилася війна і втілилося все задумане. Вам всього найкращого і найкращого усім нашим глядачам.